Ви в огляді 20-го туру української прем'єр-ліги. Наші вітання. Цього разу рідний чемпіонат знову подарував несподіванки, гучні суперечки і дуже ефектні голи. А значить, ми не пропустимо нічого з цього. Розклад матчів 20-го туру до вашої уваги. Поки ж просимо вподобати це відео та залишити коментар, адже це сприяє просуванню україномовного футбольного контенту в Ютубі. У центральному матчі туру зустрічалися Шахтар та Кривбас, який програв два стартові поєдинки 25-го року. Фактично з нічого гірники створили момент на 13-й хвилині. Тобіас подав з глибини, а Егіналдо пробив у два дотики. Кліщук впорався. Показово, що захисники Кривбасу думали, що упіймали бразильця в штучний офсайд, але на повторі бачимо, що це не так. Далі несподівану нагоду мав Назарина, який не менш несподівано вийшов у стартовому складі та несподівано отримав виклик до збірної України. Але Кліщук знову дістав. А ось тут Єгор наважився на удар з середньої відстані, проте повз ворота. На старті другого тайму у Шахтаря вийшла сумбурна атака, яка ледве не завершилася голом. Щоправда, через так само сумбурні дії суперника в обороні голу не сталося. Кривбас вперше гостро заявив про себе на 56-й хвилині. Микитишина вивели на ударну позицію, але Різник потягнув. А на 57-й хвилині криворіжці забили. Все почалося з необачних дій Назарини, який обрав найбільш очевидний варіант. У шведа виникли проблеми з обробкою. Це призвело до втрати. Мендоса зберіг м'яч у межах поля. Тобіас навіть не планував повертатися. Назарина не допрацював у страхуванні, а венесуелець включив форсаж, обігрався з Сосою та переграв Різника. Тотальна пасивність гірників при поверненні в оборону після втрати м'яча у високій позиції та неймовірна суміш рішучості зі швидкістю Мендоси роблять свою справу. На 65-й хвилині на полі з'явився Артем Бондаренко. І рівно за хвилину його знаходить Судаков. Артем обігрується з Егіналду, опиняється на ударній позиції та ефектно у дотик обігрує Кліщука. Дев'ятий гол Бондаренка у цьому сезоні УПЛ, і він наближається до лідерів бомбардирських перегонів, але все ще чомусь не отримує виклику від Сергія Реброва. Невдовзі гірники провели ще одну перспективну атаку, яку планував завершувати ударом за меж штрафного той таки Бондаренко, але його випередив Кевін, який не переграв Кліщука. Команда Вернидуба здобуває перші очки у 2025 році. Команда Пушича вперше втрачає. Шахтар Кривбас 1-1.
Динамо завітало до Черкас на гру проти ЛНЗ. А Володимир Бражко знову залишився в запасі киян. І вже на 11-й хвилині гості відкрили рахунок. Караваєв подав з правого флангу, Муравський не зміг вибити головою подалі, і Вівчаренко добив просто у порожні ворота. У 22-річного захисника, який у лютому підписав новий контракт з «Динамо», тепер гол плюс два асисти у цьому сезоні УПЛ. Вочевидь, хлопчину цей гол мотивував, і він продовжив грати націлено на чужі ворота. Ось тут Вівчаренко наважився на удар за меж штрафного, який у ближньому куті потягнув Кучеренко. ЛНЗ відповів в дебюті другого тайму. Довжелезний пас із зони оборони. Яшарі наблизився до Нещерета і ефектно у дотик перекинув його. Мабуть, гол туру не інакше. Якщо згодні, вподобайте це відео. Ну і асист Дайко просто цукерка. А на 61-й хвилині господарі могли забивати другий у контратаці. Кучеренко далеко кинув руками, Ейнел протягнув м'яч уперед і продовжив пасом на хід Мому, але той забарився з завершенням і в підсумку не переграв Нещерета. Динамо відповіло загрозливим ударом Буяльського зі штрафного, проте Кучеренко дістав. Згодом голкіпер впорався з потужним ударом Піхальонка за меж штрафного. А на 89-й хвилині для ЛНЗ стався болісний момент. Бражко, який вийшов на заміну та отримав капітанську пов'язку, пробив приблизно звідти ж, а Путря спрямував м'яч у сітку власних воріт. Цікаво, що Бражко не лише не перейшов взимку у топ-чемпіонат, попри інтерес з боку Вулвергемптона, а й не отримав виклику до збірної України на березневі матчі. В підсумку ЛНЗ «Динамо» 1-2. Полісся приймало Чорноморець у Житомирі. За грою зі стадіону стежив головний тренер збірної України Сергій Ребров у компанії з президентом житомирського клубу Геннадієм Буткевичем. І вони побачили, як господарі виходять уперед уже на п'ятій хвилині. Крушинський потужно прострелив, м'яч влучив у Лацабідзе і зрикошетив у стійку. Бітон з першої спроби добити не зумів, а з другої віддав на Батісту, який і спрямував у сітку. Зимові новачки Полісся записують на свій рахунок результативні дії. В уругвайського форварда це вже другий гол в УПЛ. А вже невдовзі рахунок міг ставати більш переконливим для Полісся. Крушинський відгукнувся на лонгбол від голкіпера, вийшов віч-на-віч з Рудьком, однак не переграв його. Щоправда, на перерву команди пішли таки з перевагою господарів у два м'ячі. Бітон віддав на Батісту, той пробив з меж штрафного, Рудько парирував, а ще один новачок вовків Андрієвський добив у ворота. Він свого часу грав за одеситів, тож особливо взяття їхніх воріт не святкував.
На старті другого тайму гості отримали право на пенальті після падіння Попова у чужому штрафному. На повторі здається, що гравець Чорноморця шукав нагоди впасти, але Мейсурадзе його все ж таки загубив та зачепив ногу ззаду. Якщо ви так не вважаєте, пишіть «Чорноморець не пенальті» у коментарях. Екс-гравець Полісся Денис Янаков з позначки пробив впевнено і відіграв один м'яч. Щоправда, житомиряни були рішуче налаштовані на перемогу. Бабенко класно бив за меж штрафного, і м'яч після рикошету ледве не опинився у сітці, проте Рудько парирував. Згодом Назаренко виводив Батісту віч-на-віч з воротарем, але Рудько знову виграв дуель. Був момент у Гуцуляка, коли той бив з меж штрафного у ближній, але Рудько впорався і тут. Як і з класним ударом того таки Гуцуляка у дотик. А от з цим прицільним ударом Олексія на 78-й хвилині воротар одеситів вже нічого зробити не зміг, тож вийшов шедевр. У Гуцуляка перший гол за 5 турів та вже 10-й у цьому сезоні УПЛ. А в компенсований час моряки могли відіграти ще один м'яч. Будко повозив Мейсурадзе і пробив з гострого кута, але Волинець парирував. Переконлива перемога вовків. Полісся Чорноморець 3-1. Олександрія їхала на зустріч з Колосом, вже знаючи, що Шахтар очки у цьому турі втратив, тож мала очевидну турнірну мотивацію. І вже на першій хвилині команда Ротаня створила нагоду. Після вкидання з бокової Теді Царі дали пробити з меж штрафного, але Пахолюк дістав. А після епізоду на восьмій хвилині рефері довелося переглянути повтор на ВАР. Безерра чіплявся за м'яч поблизу штрафного та впав. На повторі бачимо, що Демченко наступив бразильцю на ахіл, і сталося це просто на лінії штрафного, яка вже вважається самим штрафним майданчиком. Але так бачимо ми. Арбітр, ймовірно, бачить щось інше або не бачить нічого, адже фолу він не зафіксував. Якщо вважаєте, що це помилка, пишіть «Олександрія пенальті» у коментарях. На 40-й хвилині гості упіймали суперника на помилці при виході з оборони. Калюжний обікрав Болівара і одразу віддав на Філіпова, який хитнув Краснічі і пробив, однак Похолюк врятував Колос. А на 42-й хвилині Олександрія забила. Атака по лівому флангу завершилася націленим пасом Цари на Шепелєва та прицільним ударом екс-динамівця у дотик. У Цари дебютний асист, у Шепелєва дебютний гол у футболці команди з Кіровоградщини. А збільшити перевагу гості могли на 69-й хвилині, однак удару Безерри трохи забракло влучності. На 73-й хвилині Пахолюк відпасував на того таки Безерру. Той підготував удар, але пробив надто слабко. Одразу після гри нерви власника Колоса Андрія Засухи не витримали. Він звільнив не лише тренерський штаб Олександра Поздєєва, а й весь менеджерський склад. Колос Олександрія 0-1.
Зоря та Оболонь грали на стадіоні Динамо, і активніше почала луганська команда. Пивовари переважно відповідали на розіграшах стандартів. Ось цей призвів до класного удару Ільїна з середньої відстані і не менш класного сейву Сапутіна. Майже одразу сталося дежавю, коли після розіграшу кутового приблизно з тієї ж відстані бив Ільїн, але цього разу над поперечиною. А ближче до перерви стався суперечливий епізод. Груша відгукнувся на пас партнера в падінні через себе, випередив Джордана та впав. Хоча сказати, що суперник фолив проти нього, мабуть, все ж таки не можна. Бразилець тиснув на гравця Оболоні ззаду, але ніби не робив ніяких різких рухів. Якщо не згодні, пишіть «Оболонь пенальті» у коментарях. А Зоря забила ще до перерви. Попара ефектно скинув на Мічина в чужому штрафному, а той не менш ефектно пробив. Вважаєте цей гол найкрасивішим у 20-му турі? Тоді пишіть «Мічин» у коментарях. Пивовари не знітилися, а кинулися відіграватися. Черненко загрозливо бив головою з близької відстані, однак Сапутін дістав. А невдовзі луганська команда збільшила перевагу. Яцик знайшов Мічина, той обігрався з суперником, продерся до штрафного і пробив. Гравець з досвідом виступу в італійській серії А цього сезону має вже 7 забитих голів УПЛ. Оболонь відповіла одразу потужним ударом Черненка ледве не з центру поля. Вийшло загрозливо, адже Сапутін залишив ворота, проте не загубив їх і потягнув. І вже скоро гості таки відіграли один гол. Черненко подав зі штрафного, Сапутін зіграв не найкращим чином, адже не зумів вибити м'яч. Ворота виявилися порожніми, і Карась добив. Це перший гол захисника Оболоні в поточному сезоні УПЛ. На більше пивоварів не вистачило, тож в підсумку Зоря Оболонь 2-1. Ворскла проводила перший у 2025 році матч в Полтаві. У гості завітали Карпати. А тренер полтавців Юрій Максимов знову стежив за грою команди з трибуни через дискваліфікацію. Моментів на дві команди було обмаль. Львів'яни часто намагалися виходити в атаки через вертикалі, але якості в завершенні відверто бракувало. Ворскла ледве не забила на 29-й хвилині після закидання з флангу, однак ледве у футболі не рахується. А тут Кулач намагався виконати бісіклету Кобіна, проте не влучив по воротах. Кращим вийшов удар у Влада на початку другого тайму, але Кінарейкін впорався.
Далі Кулач вирішив продемонструвати свою акторську майстерність, впав у штрафному і наполегливо просив пенальті. Коли не спрацювало, вирішив повторити, а потім навіть спробував себе у ролі арбітра і замість червоної картки показав червону бутсу. На повторі ж ми побачили, що Костенко на Кулача тиснув, але навряд чи фолив. Чи не так? Така от феєрія у Полтаві. Ворскла Карпати 0-0. У Києві лівий берег приймав Верес і на 11-й хвилині вийшов уперед. Синиця прострелив з флангу до штрафного, а Вовченко зрізав м'яч у власні ворота. Вочевидь, якби не Вовченко, це зробив би Сухоручко або Шастал, але, звісно, автогол – це завжди неприємно. Господарі могли збільшувати перевагу перед перервою. Шаповалу дали пробити з меж штрафного, проте Кожухар забрав до рук. А на 59-й хвилині Дмитро Шастал організував шедевр. Він перехопив пас Кожухаря, який вийшов далеко з воріт і наважився на удар фактично з центру поля. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Шастал» у коментарях і неодмінно вподобайте це відео, адже він точно заслужив на це. Лелеки приголомшують гостей з Рівного. Лівий берег Верес 2-0. Всі результати матчів 20-го туру до вашої уваги. Динамо здобуває важку перемогу над ЛНЗ, а Шахтар знову втрачає очки. Олександрія перемагає і трохи покращує перевагу над гірниками. Динамо переважає команду Ротаня на 6 балів, плюс 4 в Олександрії від Шахтаря. Полісся вирвалося на четверту позицію, а Зоря опинилася вже на шостій сходинці. В боротьбі за збереження прописки інтрига буде колосальною. Напишіть у коментарях, які дві команди вилетять до першої ліги напряму. Гуцуляк не відпускає Судакова і також претендує на звання найкращого бомбардира. Як думаєте, хто виграє золоту бутсу УПЛ цього разу? Через підготовку збірної України до матчу проти Бельгії наступний тур пройде у вівторок, суботу та неділю. Зустріч «Динамо» та «Зорі» видається центральною у цьому турі. Якщо вам сподобався наш огляд, вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay. Гарного вам тижня!